Сотні венесуельців знову кинулися в сусідню Колумбію, щоб запастися продуктами і товарами першої необхідності. Незважаючи на протести опозиції та громадян, тридцятого липня у Венесуелі відбудуться вибори до Національної конституційної асамблеї. Люди не знають, чого чекати від майбутнього. Останнім часом багато венесуельців приїжджають до колумбійського міста Кукути і закуповують товари в місцевих супермаркетах. Однак перед скликанням асамблеї кордон стали переходити ще частіше.
Debido a lo anunciado para
Через майбутні події у Венесуелі багато її жителів приїхало до нашої країни, щоб купити основні товари. Ми бачимо, що таких людей стало більше, але вони тут не залишаються, а просто купують продукти і повертаються до своєї країни.
Утім, політична нестабільність змушує багатьох венесуельців залишати свої домівки назавжди. Вони просять притулку в Колумбії, Панамі, Мексиці та С Ш А.
Es triste.
Мені сумно, і хоча я не маю дітей і чоловіка, але я залишаю матір, племінників, покидаю свою батьківщину, могили родичів. Я ніколи цього не хотіла. Ніхто не захоче їхати звідти, де народився і виріс, але тут немає майбутнього.
Ir, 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 ir.
Мені дуже сумно, тяжко упаковувати своє життя у дві валізи. У них умістилося все, що я маю. Я роблю це заради дітей, бо у Венесуелі немає майбутнього. У ній геть нічого немає. Ми змушені втікати.
Nada en Venezuela, ya.
За даними У В К Б О О Н, дві тисячі шістнадцятого року майже тридцять тисяч венесуельців подало в різних країнах прохання про притулок. Цього року кількість таких заявок майже подвоїлася. Венесуела вже кілька років перебуває в економічній кризі. Стрімко зростає інфляція. Бракує продуктів, товарів першої необхідності та медикаментів. Опозиція звинувачує Ніколаса Мадуро в недалекоглядному керуванні країною. Президент своєю чергою заявляє, що став жертвою економічної війни, яку ведуть С Ш А і венесуельська опозиція. Щоб вирішити кризу в країні, Мадуро має намір скликати Конституційну асамблею. Її завдання – розробити нову конституцію. На думку опозиції, якщо це станеться, Мадуро візьме всю владу у свої руки.